Готовий до мандрівки.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Куди нам треба залізти?
Будівництво завершене. Будівництво. Неможливо виконати.
Він вже будує собак.
Триває будівництво. Будівництво завершене. Тренування.
Що робимо?
Обрано нове місце зустрічі. Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова.
Пане, так, пане! Отак!
Будівництво. Одиницю втрачено.
Готовий до бою, пане! Швидше, хлопці!
Будівництво завершене.
Вирушаю!
Перелік опцій будівництва розширено.
Як щодо битви? Вирушаю!
Будівництво.
Як щодо битви? Отак! На шляху! Як щодо битви? На шляху! Прийняв!
Будівництво завершене. Неможливо розташувати в обраній локації. Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова.
Як щодо битви?
Чого бажаєте? Виконую маневр.
Пане, так, пане! На шляху!
Я краще, ніж таксі.
Будівництво завершене.
І досі на шляху.
Одиницю втрачено.
Хронозбирач стає до роботи
Чого
Одиниця готова.
зі швидкістю світла.
бажаєте? Зрозумів. І досі на шляху. І досі на шляху. Рандеву під вогнем. Чого бажаєте? Зрозумів.
Тренування. Одиниця готова. Одиниця готова. Обрано
Міцні наче скелі,
Як
нове місце зустрічі.
пане.
щодо битви?
Прийнято, пане.
Рухаю!
Одиниця готова.
Накази?
Б М П готовий.
Швидше, хлопці!
Ковтай
Зробимо!
Одиниця готова.
мій пил.
Швидше, хлопці! Як щодо битви? Панелі трансформери готові. На шляху. Як по маслу.
Одиниця готова.
Кудись підкинути?
Панелі трансформери готові.
Видимість чудова.
Ковтай мій пил.
Будівництво завершене.
Як по маслу. Перевертень потрібен.
Одиницю втрачено.
Кудись підкинути?
Майстер на всі руки.
Одиниця готова.
Повітряний транспорт.
Швидше, хлопці!
Одиницю втрачено.
Б М П готовий. Готовий. Як по маслу. Зробимо. Прийняв. Ми підлаштуємо. Зробимо. Народжений для швидкості.
Одиниця готова.
Ми підлаштуємось. На шляху. А вже! Готовий до бою, пане! Готовий до бою, пане! Готовий до бою, пане! Атакую!
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено.
На шляху.
Куди їдемо, пане? Ми незламні. Руш! Змінюю позицію. Так, пане.
Будівництво.
Легкий, наче пір'їнка.
Одиниця готова.
Техніка на зв'язку.
Б М П готовий. На шляху. Хутко і легко. Ковтай мій пил.
Одиниця готова.
Куди їдемо, пане?
Ковтай мій пил. Так. Так. Хутко і легко.
Одиницю втрачено.
Шансів.
Одиниця готова. Одиницю втрачено.
Техніка на зв'язку.
Будівництво завершене. Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Техніка на зв'язку. Лечу вперед.
Неможливо розташувати в обраній локації.
Механізовані війська. Лечу вперед.
Одиниця готова.
Готовий рушати.
Споруду продано.
Легкий, наче пір'їнка.
Брак струму.
Дуже добре. Куди їдемо, пане?
Будівництво завершене.
Вирушаю.
Одиниця готова.
Вирушаю. Куди їдемо, пане?
Будівництво завершене.
Легкий, наче пір'їнка. Легкий, наче пір'їнка. Заряджаю зброю.
Одиниця готова.
Лег... Лечу вперед.
Одиницю втрачено.
Лечу вперед.
На нашу базу скоєно напад.
Так, пане.
На наш збирач скоєно напад.
Цілодобово. Механізовані війська. Дуже добре.
Будівництво.
Вирушаю.
Одиниця готова.
Лечу вперед. Техніка на зв'язку.
Будівництво завершене.
Вирушаю. Пане. Дуже добре.
Обрано нове місце зустрічі.
Механізовані війська.
Одиниця готова. Будівництво.
Техніка на зв'язку. Дуже добре.
Будівництво завершене.
Забезпечую сектор.
Одиницю втрачено.
Рухаємось, пане. Дуже добре.
На нашу базу скоєно напад.
Техніка на зв'язку.
Одиницю втрачено.
Легкий, наче пір'їнка.
Будівництво.
Так, пане. Дуже добре.
Будівництво.
Лечу вперед. Легкий, наче пір'їнка.
На нашу базу скоєно напад.
Механізовані.
Одиницю втрачено.
Легкий, наче
Одиниця готова. Одиницю втрачено.
легкий, наче.
На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено. Будівництво.
Дуже важко вставити.
Будівництво завершене. Неможливо розташувати в обраній локації.
Проводити антирозвідку, звісно.
Будівництво. Будівництво завершене. Неможливо виконати. Триває будівництво. Обрано нове місце зустрічі. Перелік опцій будівництва розширено.
Як щодо битви?
Одиниця готова.
Прийняв. Накази? Прийняв. Пане, так, пане!
Будівництво завершене.
Прийняв.
Перелік опцій будівництва розширено.
Накази? Швидше, хлопці!
Будівництво. Одиницю втрачено.
Як щодо битви? Вирушаю!
Будівництво.
Накази? Рухаюсь! На шляху!
Будівництво завершене.
Рухаюсь! Готовність!
Будівництво завершене. Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено.
Доброго дня, командире. Блискавичні гроші.
Накази?
Одиниця готова.
Вирушаю!
Тренування.
Чого бажаєте?
Обрано нове місце
Готовність!
Видимість
зустрічі.
Прийняв!
чудова.
Будівництво.
Зробимо! Швидше, хлопці!
Повітряний транспорт на зв'язку.
Будівництво завершене.
І досі на шляху.
Одиниця готова. Будівництво.
Завжди готовий.
Я краще, ніж таксі.
Вертаюсь додому.
І досі на шляху. Зрозумів. Зрозумів. Зрозумів.
Брак коштів.
Виконую маневр. Зрозумів. І досі на шляху.
Одиниця готова.
І досі на шляху. Видимість чудова.
Одиницю втрачено.
О, салют, пане.
Одиницю втрачено.
Я краще, ніж таксі.
Будівництво завершене.
Рандеву під вогнем.
Виконую маневр.
Одиниця готова.
Зачищаємо шлях. Зрозумів.
Неможливо розташувати в обраній локації.
О, салют, пане. Вертаюсь додому. У складі хроноконвою.
Механізовані війська.
Одиниця готова.
Готовий рушати.
Завжди готовий.
На нашу базу скоєно напад.
У складі хроноконвою.
На наш збирач скоєно напад.
Вирушаю.
На нашу базу скоєно напад.
Дуже добре.
Одиницю втрачено.
Техніка на зв'язку.
Одиниця готова.
Техніка на зв'язку. Механізовані війська.
На нашу базу скоєно напад.
Рухаємось, пане. Куди їдемо, пане?
На наш збирач скоєно напад.
Механізовані війська. Легкий, наче пір'їнка.
Доброго дня, командире.
Одиниця готова.
Зі швидкістю світла. У складі хроноконвою.
О, салют, пане.
Час не є перешкодою.
Так, пане. Так, готовий рушати.
Дуже.
Добре. Рухаємось, пане.
Тренування. Одиниця готова.
Дуже добре. Їдемо, пане.
Будівництво.
Чого рухаємось, пане.
Одиниця готова.
Виконую рушати. Лечу вперед. Заряджаю зброю.
Одиницю втрачено. Одиницю втрачено.
Легкий, наче пір'їнка.
Одиниця готова. Одиницю втрачено.
Готовність, пане. Прийнято, пане.
Триває ремонт. Одиницю втрачено.
Схемельян завжди під рукою.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво. Неможливо виконати. Триває будівництво. Будівництво завершене. Тренування. Обрано нове місце зустрічі. Перелік опцій будівництва розширено.
Зробимо!
Одиниця готова.
Рухаюсь!
Будівництво. Будівництво завершене.
Готовий до бою, пане! Накази? Швидше, хлопці!
Будівництво завершене.
Зробимо! Готовність! Швидше, так, хлопці! Пане! Рухаюсь!
Перелік опцій будівництва розширено.
Як щодо битви? Готовий до бою, пане!
Будівництво.
Готовність! Отак!
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Накази? Вирушаю!
Одиниця готова.
Отак! Отак!
Одиницю втрачено.
Цілодобово. Я буду там за хвилинку.
Готовий до бою, пане!
Будівництво завершене.
Вирушаю! Готовий до бою, пане! Швидше, хлопці!
Одиниця готова. Тренування.
Накази? На шляху! Накази? Швидше, хлопці!
Одиниця готова.
Щось полагодити? Рушаю.
Одиниця готова.
Доброго дня, командире.
Будівництво.
Цілодобово. Цілодобово.
Повітряний транспорт на зв'язку. Виконую маневр.
Одиниця готова.
Видимість чудова. Так, пане. Легкий, наче краще, ніж таксі.
Я пір'їнка.
Зрозумів. Техніка на зв'язку. Я краще, ніж таксі.
Лечу вперед.
Рвемо їх на зв'язку.
Будівництво завершене.
Легкий, наче пір'їнка.
Одиниця готова.
Вирушаю.
Готовий рушати. Механізовані війська.
Убезпечую сектор.
Обрано нове місце зустрічі.
Які накази?
Одиниця готова.
Готовий рушати.
Треба вдало підібрати позицію.
Одиницю втрачено.
Лечу вперед. Лечу вперед.
Кортить будувати. Рушаємо у подорож. Нова позиція, командире.
Неможливо розташувати в обраній локації.
Треба вдало підібрати позицію.
Одиниця готова.
Треба вдало підібрати позицію.
Перелік опцій будівництва розширено.
Механізовані війська.
Куди їдемо, пане?
Війська.
Будівництво.
Дуже добре.
Будівництво завершене.
Механізовані війська. Убезпечую сектор.
Будівництво.
Техніка на зв'язку.
Так, пане.
Будівництво завершене.
Лечу вперед.
Одиниця готова.
Техніка на зв'язку.
Одиницю втрачено.
Так, пане.
Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад.
Механізовані війська. Легкий метал.
Одиницю втрачено.
Рухаємось, пане.
Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиниця готова. На нашу базу скоєно.
Готовий до мандрівки.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво завершене. Неможливо розташувати в обраній локації. Неможливо виконати. Триває будівництво. Будівництво завершене. Обрано нове місце зустрічі. Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова.
Як щодо битви? Прийняв.
Будівництво. Будівництво завершене.
Пане, так, пане! Прийняв.
Будівництво завершене.
Зробимо. Вирушаю.
Неможливо розташувати в обраній локації.
Дронозбирач стає до роботи.
Як щодо битви?
Одиницю втрачено.
Просто до банку.
Рухаюсь.
Перелік опцій будівництва розширено.
Рухаюсь.
Будівництво.
Рухаюсь. На шляху. Вирушаю.
Будівництво завершене. Неможливо розташувати в обраній локації.
Готовий до бою, пане!
Перелік опцій будівництва розширено.
На шляху!
Одиницю втрачено. Тренування. Одиниця готова.
Перешкод не існує. Це буде для них сюрпризом. Завжди готовий. Я буду там за хвилинку. Просто до банку. Ракетник у повітрі. Вище та вище.
Пошукаємо рівну місцевість.
Я бачу звідси усе, пане. Їм не сховатися. Відштовхуюсь. Палива вистачить. Лечу високо.
Кортить будувати.
Перелік опцій будівництва розширено.
Ракетник у повітрі. Вище та вище.
Будівництво.
Файний краєвид. Вище та вище.
Будівництво завершене.
Будівництво. Тренування. Будівництво завершене.
Я бачу, ти усе, пане. Палива вистачить.
Одиниця готова. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Готовий парити. Зараз політаємо. Їм не сховатися.
Одиниця готова.
Не втечуть. Запалюю прискорювачі.
Одиниця готова.
Відштовхуюсь. Готовий літати. Лечу високо.
На наш збирач скоєно напад.
Ескадрон орлів.
На нашу базу скоєно напад.
Легка мішень.
Триває ремонт.
Накази?
Нова позиція, командире.
На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Одиниця готова.
Усі матеріали на місці.
Одиницю втрачено.
Пане, так, пане!
Будівництво.
Вище та вище.
Перелік опцій будівництва розширено.
Хронозбирач стає до роботи.
На наш збирач скоєно напад.
Отак і я згоден. Просто до банку.
Будівництво
Доповідає
Доброго дня, командире.
завершене.
Чорний Орел. Калібрую повітряну швидкість. Літак на зв'язку.
Хронозбирач стає до роботи.
Ескадрон орлів. До ваших послуг. На шляху. Наказ отримав.
Я щойно заправився.
Ракети у готовності. Ескадрон орлів. Очікую. Ескадрон орлів.
Одиницю втрачено.
Калібрую повітряну швидкість. Наказ отримав.
Одиницю втрачено. Будівництво. Будівництво. Одиниця готова.
Літак на зв'язку. Наказ отримав. Висаджуємо їх. На шляху. Наказ отримав.
Одиниця готова.
Калібрую повітряну швидкість.
Будівництво завершене.
Легка мішень.
Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова. Будівництво. Призупинено. Скасовано.
Майстер на всі руки. Так.
Одиниця готова.
Завжди готовий.
Будівництво завершене.
Залюбки.
Будівництво.
Літак на зв'язку. Ракети у готовності.
Одиниця готова.
Калібрую повітряну швидкість. Калібрую повітряну швидкість. Калібрую повітряну швидкість.
Одиниця готова. Будівництво. Призупинено. Скасовано. Одиниця готова. Призупинено. Скасовано. Будівництво.
Доброго дня, командире.
Одиниця готова.
Вертаюсь додому.
О, салют, пане.
Просто до банку.
Брак коштів.
Ескадрон орлів. Калібрую повітряну швидкість. Висаджуємо їх.
Одиниця готова.
Хутко і легко.
Дуже добре.
Будівництво. Призупинено.
Легкий, наче пір'їнка. Лечу вперед.
Доповідає Чорний Орел. Очікую.
Будівництво завершене.
Наказ отримав.
Одиниця готова.
Калібрую повітряну швидкість.
Будівництво завершене. Будівництво. На нашу базу скоєно напад.
До ваших послуг. Наказ отримав. Ескадрон орлів.
Одиниця готова. Споруду продано.
Панелі трансформери готові. Як по маслу.
Одиниця готова.
На шляху. Ковтає вперед.
На нашу базу скоєно напад.
Народжений для швидкості.
Одиницю втрачено.
Народжений для швидкості.
Систему керування.
Які накази?
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво завершене. Неможливо розташувати в обраній локації. Неможливо виконати. Триває будівництво. Будівництво завершене. Одиниця готова. Перелік опцій будівництва розширено.
Зробимо.
Одиниця готова.
Вирушаю! Пане, так, пане! Отак!
Будівництво.
Як щодо битви? Прийняв. Вирушаю!
Будівництво завершене.
Швидше, хлопці!
Піхота вийшла на позиції всередині споруди. Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Тренування. Піхота залишила споруду.
Готовий до мандрівки.
Накази на шляху!
Треба вдало підібрати позицію.
Споруду продано. Одиниця готова. Одиницю втрачено.
Як щодо битви?
Будівництво.
Готовність! На шляху!
Одиниця готова. Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено.
Ракетник у повітрі.
Будівництво завершене.
Це буде для них сюрпризом.
Одиниця готова.
Готовність!
Еліта Кореї. Калібрую повітряну швидкість.
Перешкод не існує, командире.
Доброго дня,
Накази? Швидше, хлопці!
Одиницю втрачено.
Калібрую повітряну швидкість.
Одиниця готова.
Вантаж я рушаю у турне.
Очікую.
Готовий літати.
Висаджуємо їх.
Вище та вище.
Які накази? Рушаємо у подорож.
Еліта Кореї. Орлів.
Усі матеріали на місці.
Перелік опцій будівництва розширено. Одиницю втрачено.
Літак на зв'язку.
Я щойно заправився.
На шляху.
Не втечу.
Будівництво завершене.
Еліта Кореї. Очікую. Калібрую повітряну швидкість.
Одиницю втрачено.
Висаджуємо їх. Наказ отримав.
Хронозбирач стає до роботи.
Будівництво завершене.
Збираю.
Перелік опцій будівництва розширено.
Еліта Кореї. Наказ отримав.
На нашу базу скоєно напад.
На шляху. Калібрую повітряну швидкість.
Будівництво.
Калібрую повітряну швидкість.
Будівництво. На нашу базу скоєно напад.
Калібрую повітряну швидкість. Калібрую повітряну швидкість.
Триває ремонт. Будівництво.
Очікую.
Одиниця готова. Брак коштів.
Калібрую повітряну швидкість.
На нашу базу скоєно напад.
Рухаємось, пане. Куди їдемо, пане? Дуже добре. Лечу вперед.
До ваших послуг.
Готовий рушати.
Калібрую повітряну швидкість.
На нашу базу скоєно напад.
Готовий рушати.
Одиницю втрачено.
Убезпечую сектор.
Будівництво завершене.
Техніка на зв'язку.
Ескадрон орлів.
Куди їдемо, пане? Відкриваю вогонь.
Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад.
Які накази?
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво завершене. Неможливо розташувати в обраній локації. Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво. Обрано нове місце зустрічі. Перелік опцій будівництва розширено.
Як щодо битви?
Одиниця готова.
Отак!
Будівництво.
На шляху!
Будівництво завершене.
Рухаюсь! На шляху!
Будівництво завершене. Одиницю втрачено. Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено.
Завжди готовий. Грець з усім цим.
Будівництво завершене.
Хронозбирач стає до роботи.
Перелік опцій будівництва розширено. Споруду продано. Тренування.
Готовий до бою, пане! Рухаюсь! Отак!
Одиниця готова. Будівництво.
Я щойно заправився. Зараз політаємо. Зараз політаємо. Це буде для них сюрпризом.
Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Еліта Кореї. На шляху.
Одиницю втрачено.
Ракети у готовності.
Тренування.
Я щойно заправився.
Очікую.
Запалюю прискорювачі.
Одиниця готова.
Готовий літати. Я їх бачу. Ракетник у повітрі. Їм не сховатися.
Очікую.
Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад.
Файний краєвид. Запа...
Одиницю втрачено. Триває ремонт. Будівництво. Будівництво. Призупинено. Тренування. Обрано нове місце зустрічі.
Завжди готовий.
На нашу базу скоєно напад.
Я щойно заправився.
Одиниця готова.
Зараз політаємо.
Неможливо виконати. Триває будівництво. Будівництво завершене.
Готовий парити.
Перелік опцій будівництва розширено. На нашу базу скоєно напад. Будівництво.
Я щойно заправився. Лечу високо. Палива вистачить.
Одиниця готова.
Літак на зв'язку.
Брак коштів.
Наказ отримав.
На нашу базу скоєно напад.
Літак на зв'язку. Калібрую повітряну швидкість. Наказ отримав.
Будівництво завершене.
Калібрую повітряну швидкість.
Одиниця готова.
На
Одиницю втрачено.
Перешкод не існує.
Панелі трансформери готові. Хутко і легко.
Перешкод не існує.
Б М П готовий. На шляху. Як по маслу.
Одиниця готова.
Хутко і легко. Ковтай мій пил. Хутко і легко. Хутко і легко.
На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт.
Ми підлаштуємо все.
Брак струму.
На шляху. Сюди влізе все.
Будівництво.
Сюди влізе все. Як по маслу.
Ракетник у повітрі.
Ми підлаштуємось.
Лечу високо. Готовий парити.
Доповідає Чорний Орел.
Панелі трансформери готові. Ковтай мій пил.
До ваших послуг.
Одиниця готова.
На шляху. На шляху.
Механізовані війська. Вирушаю. Готовий рушати. Дуже добре. Убезпечую сектор.
Будівництво завершене.
Убезпечую сектор.
Одиниця готова.
Лечу вперед.
Одиницю втрачено.
Лечу вперед.
Сюди влізе все. Хутко і легко.
На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Неможливо розташувати в обраній локації.
<laughs> Кортить будувати.
Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво завершене. Призупинено. Тренування. Обрано нове місце зустрічі. Одиниця готова.
Готовий до бою, пане!
Тічка, тічка.
Отак!
Лягай.
Пане, так, пане! Швидше, хлопці! Готовність!
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво. Будівництво завершене.
Готовність! На шляху! Накази?
Будівництво завершене.
Прийняв!
Піхота вийшла на позиції всередині споруди. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво.
Будівництво завершене.
О, салют, пане. Збираю зі швидкістю світла.
Одиниця готова. Піхота залишила споруду.
Зробимо! На шляху! Зробимо! Отак!
Будівництво.
Як щодо битви? На шляху!
Одиниця готова.
Готовий рушати. Лечу вперед. Рухаємось, пане. Вирушаю. Дуже добре.
Одиниця готова.
Так, пане. Так, пане.
Будівництво завершене. Будівництво. Одиниця готова.
Механізовані війська. Дуже добре. Лечу вперед.
Одиниця готова.
Рухаємось, пане.
Брак коштів.
Легкий, наче пір'їнка. Куди їдемо, пане? Вирушаю.
Одиницю втрачено. Одиниця готова. Будівництво завершене.
Так, механізовані пане. Війська.
Одиниця готова.
Готовий рушати. Механізовані війська.
Одиниця готова. Одиниця готова.
Куди їдемо? Готовий рушати.
Одиницю втрачено. Будівництво. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Бачу ворога!
Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Швидше, хлопці!
Будівництво завершене.
О, салют, пане.
Пане, так, пане! Пане, так, пане!
Техніка на зв'язку.
На шляху!
Одиницю підвищено. Одиниця готова.
Рухаю!
Одиницю втрачено.
Рухаю!
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено.
Так, пане, вирушаю. Відкриваю вогонь.
Як щодо битви?
Механізовані війська.
Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Пане, так, пане! Отак!
Куди їдемо, пане? Лечу вперед.
Зробимо!
Готовий рушати.
Рухаюсь!
Неможливо розташувати в обраній локації. Одиниця готова.
Накази?
Куди їдемо, пане?
Отак!
Обрано головну споруду.
Куди їдемо, пане? Дуже добре.
Обрано нове місце зустрічі. Одиниця готова.
Техніка на зв'язку. Дуже пане. Убезпечую сектор.
Одиниця готова.
Майстер на всі руки. Хутко і легко.
Одиниця готова.
Народжений для швидкості. Народжений для швидкості.
Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Хутко і легко. З усієї сили.
Куди їдемо, пане?
Потрібен. Перевертень потрібен. Ковтай мій пил. Накази потрібен.
Куди їдемо, пане?
Одиниця готова.
Як щодо битви? Швидше, хлопці!
Тренування. Одиниця готова.
Ха-ха-ха!
Одиниця готова. Одиниця готова. Одиницю втрачено.
Панелі трансформери готові.
Готовий на зв'язку. Рухаємось, пане.
Одиницю втрачено.
Наче пір'їнка.
Будівництво.
Пане, так, пане!
Убезпечую сектор.
Одиниця готова.
Прийняв. Готовий до бою, пане! Готовність! На шляху!
Механізовані війська. Легкий, наче пір'їнка.
Призупинено. Скасовано.
Як щодо битви?
Будівництво завершене.
Куди їдемо, пане? Дуже добре.
Одиницю підвищено. Гравець зазнав поразки. Ви перемогли.